Як ви ставитеся до обговорення у соцмережах, що контрнаступ іде не так, як треба?
Диванні експерти, вони всі зараз кричать, контрнаступ не так іде, не по плану, повільно і все решта. Якщо вони такі всі розумні, чому ж вони не в армії і чому вони не покажуть власним прикладом, досвідом, як тоді проводити контрнаступ? І друге діло, ну якось воно некоректно звучить, обсуждати дії воєнних, навіть осуджувати, що ми там повільно наступаємо чи не повільно наступаємо, як наступаємо, ну це якось некоректно в теперішній ситуації. Я думаю, що військове керівництво, Генеральний штаб, вони знають, що роблять і як роблять. По крайній мірі, ми, як військові, їм довіряємо.
В чому найбільша складність або ж якої техніки нам не вистачає, аби зробити прорив?
Не вистачає боєприпасів, не вистачає техніки. Ці цифри вже були озвучені на Рамштайні, і президент постійно просить у Європі техніку, необхідну нам для контрнаступу, щоб прорвати. Я так думаю, що у нас це все буде. І основний, можливо, контрнаступ іще попереду.
Що вас найбільше вразило в російських оборонних лініях?
Мабуть, те, що я побачив вживу, те, що раніше ми з вами дивилися в фільмах, от це один в один, ті ж самі протитанкові рви, ті ж самі тетраедри, ті ж самі мінні поля, тільки вони тут в більшому масштабі, тому що тут бували такі ділянки, де смуги забезпечення по три, по чотири мінних поля було одне за одним. Бували ділянки, де було п'ять-шість мінних полів одне за одним. І я так думаю, що ми перші, хто столкнувся дійсно з такою е, насиченою в мінному плані е, проблемою, яку потрібно долати.
Від чого у нас найбільші втрати?
Процентів сімдесят це все артилерійські боєприпаси плюс міни. Міни, міни, міни.
Ми дійшли до Роботиного. Далі буде легше?
І далі буде важко. Легко не буває. Треба завжди готуватися до найгіршого. І завжди планувати такий самий важкий і самий тяжкий такий сценарій. Коли будемо до нього готові, тоді буде легко. Наразі, наразі, так, звісно, перша смуга забезпечення, вона сама насичена була, сама в мінному плані. Ну, а далі час покаже, як буде.
Чому так мало чути за участь першої танкової в боях?
Деколи некоректно піаритися там, де не потрібно, раз. Друге, друге, це що перша танкова бригада – це як останній аргумент.
Ми там, де ми потрібні в даний момент. Ми знаємо практично всю смугу, ми залучаємося на всіх ділянках. І лишній, скажімо так, інформаційний е, вброс, так, щоб противник знав, де які сили, воно не потрібно. І воно дійсно воно спрацьовує. Спрацьовує те, що противник не зовсім володіє, де знаходяться підрозділи першої танкової бригади в даний момент.
Чого нового росіяни навчилися у нас?
Чому навчилися? Ну, скажімо так, вони перейшли від тактики масових, таких масованих атак людьми, танками, технікою до більш е, точечних, такі з малими тактичними групами при підтримці двох танків, одного танку. Не ставлять вже великі задачі там на глибину п'ять-десять кілометрів, а так по п'ятсот метрів, по кілометру атакувати позицію відділення, взводний опорний пункт. Тобто так відгризати по кусочку. Це була наша тактика те ж саме на початку війни. Вони її перехопили.
Чи є якась вундерваффе, яка змінить хід цієї війни?
Я так вважаю, сама велика вундерваффе – це наші люди, наші солдати. Тому що яка би зброя в ваших руках не була, без вас вона нічого, це кусок заліза. Це і є наша зброя, сама основна і сама потужна зброя, яка у нас є. А решта, так, ми дійсно ми чекаємо еф шістнадцять, які трохи е, змінять сам порядок, тактику ведення війни. Воно принесе свої корективи, так воно. І інші е, види озброєння називати не буду, які теж чекаємо, які трохи змінять хід війни. Ну, але люди. Люди – це саме основне, що може бути на війні.
Бої за Чернігів – це була легка прогулянка у порівнянні з тим, що зараз.
Ну, якщо чесно сказати, то так. Якщо вже через призму часу дивитися на це все, Чернігів – це ну, вже така лайтова історія. Тому що зараз жорстокість боїв і як з нашої сторони, як з їхньої сторони, це зовсім уже інші бої, чим за Чернігів були. Якщо в Чернігові це було тільки питання оборони, вистояти перед цією навалою і втриматися, зберегти людей, зберегти максимальну техніку, зекономити боєприпаси, тому що ми не розуміли, скільки це все протягнеться, то зараз, скажімо так, питання стоїть в тому, що нам потрібно вже їх вибивати з їхніх вкопаних позицій, з їх, їхніх от таких оборонних рубежів. Це зовсім інше. Аналогію я навіть не знаю, як би вам Сказати, якщо ви боєць, одне діло бути в блок, а друге діло, якщо ви атакуєте противника, це зовсім <laughs> інша тема.
Я чув від бійців, що як тільки до Чернігова прийшли джавеліни, то ви взяли джавелін і були одним із тих, хто полював на російські танки.
Громко сказали джавеліни. На самом деле був всього-навсього один джавелін. По радіоефіру розпускали чутки, що там джавеліни, там джавеліни, там джавеліни. На самом деле був один джавелін. Так склалася ситуація, що і колись я в свій час учив і Мілан, і Джавелін. Ну і Джавеліном, по суті діла, я один <laughs> вмів користуватися. Ну, був Володя Олійник, мій заступник. Він у мене був подносчик ракет. Ми з ним лазили, дивилися на вигодні точки, на мусорки, на шістнадцяти етажках там на ЗАЗі. Це дуже зброя ефективна. Після того, коли ми спалили там одну Б М П і одну, один танк, вони близько танки вже до Чернігова не підганяли. Вони стріляли, скажімо так, з дистанції три кілометри, де ми їх вже не доставали із закритої огневої позиції. Ну, воно свої теж лепту внесло, тому що вони не розуміли, скільки у нас цих джавелінів, де ми їх достаємо. Вони абсолютно нормально усвідомлювали те, що кожна криша – це вогнева позиція для джавеліна. Тому, на жаль, і хай пробачать жителі Чернігівщини, хто по об'їзній, чиї будинки постраждали, але це така вимушена така тактика, без цього ну ніяк. Ми використовували будинки, використовували криші, так, дійсно, щоб тримати їх на дистанції.
Скільки на вашому рахунку знищеної техніки?
Скажімо так, моя глупость була, звісно, бігати командиру бригади із, ну, можливо, вона і вимушена міра була, щоб солдат мотивувати і все решта, тому що солдатам деколи вкрай необхідно бачити в окопі з собою когось з командирів. Але з другої сторони, чому була глупость? Тому що, ну, не дозволено командиру бігати з зброєю. Є навіть настанова така, де явно прописано, що в командира треба забрати і автомат, і пістолет, і все. Командир – це він управляє. Від його рішень, від його, скажімо так, думок, знань, вмінь, навичок залежить життя тих самих солдатів, які сидять в окопах.
Скільки способів знищення ворога ви знаєте?
Та всі методи добрі. Якщо від того він або буде скалічений, або мертвий, та любі методи. Навіть якщо кирпичом по голові вдарити, то я думаю, це теж ефективно буде. Ми стараємося ворога знищувати на дистанції, щоб можна було зберегти життя і здоров'я наших солдат. До речі, недавно був один бій, Один хлопчина, ви згодом будете знати, ми його подали на найвищу нагороду в одиночку. Це біля Авдіївки, можна вже сказати. Ну, чоловіка чотири російські солдати втекли, чоловік десь п'ять в полон взяли і чоловік сім вже поїде додому в пакетах. Ми штурмували позиції ворожі. Він просто поспішив один, де мала заходити група, а він один вирвався вперед, поки група вся зайшла, він вже все сам зробив. Рубаха парень, хоча в миру абсолютно спокійний, ніхто би не подумав, що.
Чи є російський командир, проти якого вам цікаво воювати?
Суровікін, я так думаю, він такий хитрий лис, він доволі толковий полководець. Він дуже швидко вчиться і, що саме головне, не тільки аналізує помилки, але він тут же їх впроваджує в дію, вже виправлення всього. Тобто потужний генерал. А так, решта, вони настільки там швидко змінюються. Їх там, ми їх мінусуємо, там їх мінусують, Бог я знає, там непогані, скажімо так, у них полководці, що можу сказати.
Чому Залужного так люблять у військах?
Банальне питання, як його не любити? Ну, Валерій Федорович, скажімо так, це така харизматична фігура в військах, і він генерал із війська. Він не паркетний, він відкритий, він щирий. Я не помічав так, щоб його слова розходилися з ділом, не помічав, що він комусь збрехав. Він або каже так, або промовчить. Друге діло, що він спілкується з солдатами, солдати за це його і люблять, тому що він не дистанціює себе від солдат, що от я начальник, а ви там підлеглі. Той генерал, за яким можна стояти як за кам'яною стіною, якому можна довіряти, за яким можна йти.
У нас багато паркетних генералів.
Трошки є, але вони все зараз змінюються, змінюються. Багато, ви бачите, нових генералів стало, багато іншого покоління військових українських вже стали великими командирами, генералами. Воно змінюється. Але військова машина, вона дуже інерційна, це великий механізм. Не можна так взяти, щолкнути пальцями і зразу всіх замінити, тому що як-не-як на посади треба призначати людей вже із Великим досвідом, з великим багажом знань, уже набутих нових умінь, які під час війни, з свіжими думками, і вони повинні бути зарядженою, заряджені всі ідеєю свого командира, начальника.
Чи багато ще в армії лишається радянщини?
Трішки є. Але зрозумійте, Андрій, правильно, те ж саме от радянщина, що під цим словом треба розуміти радянщина? Методи, можливо, так. Тактика. Нам не потрібно копіювати всього, наприклад, там американську модель чи великобританську модель або ще щось, тому що не все було так погано в радянській армії, можливо. Плюс то, що ми проти противника воюємо, який теж вихований на радянщині. І розуміти і знати повадки противника, воно нам на руку. Нам потрібно асимілювати, скажімо так, і вирощувати свою модель української армії. Ганебні випадки таке, потрібно це викорінювати. Раніше там за військове звання там пили стакан водки і все остальне проче, там проставлялися. Я, наприклад, себе в військовій частині це не приємно. Якщо людина не вживає алкоголь, навіщо її насилувати або ще щось заливати в неї в горлянку водки? Плюс зараз на часі вживання алкоголю взагалі недоречне. У мене офіцери отримали військове звання, командири вручили, погони повісили вперед. Це більш сімейне має бути свято, це підвищення військовому званні і все. От хай в родині в себе і святкують це.
Зі скількох видів зброї ви вмієте стріляти?
Із всіх видів стрілецької зброї. І радянського зразка, і закордонного практично, всіх видів гранатометів, ручних гранатометів. Командир повинен знати і вміти правильно застосовувати всю зброю, яка є в нього наявна. Я просто повинен знати з цього. І стріляти, і пуски ракет робити, і все. Джавеліни, Мілани, Містралі, Стартріки, все остальне проче. Так умію.
Град.
Пуск зробити зроблю, наскільки точно не уверений. Для того у мене є артилеристи, я їм <laughs> всецело довіряю.
Акація.
Акація, то це, ну, проста машинка. І два ес один, два ес три, скажімо так. Стріляти вмію. Наводити, ну, скажімо так, якщо вспомнити, бусолю вже давно не користувався, а по планшету стріляти можу.
По крайній мірі, прямою наводкою я з неї вистрілю.
Ви за освітою конструктор танків. Який танк, на вашу думку, є ідеальним для сучасної війни?
Ідеальний танк для нашої війни, я вам скажу так, це танк, який зроблений у нас в Україні, який розроблений повністю нашими руками, де можна оперативно ремонт проводити, зміна агрегатів, який наш солдат знає як свої п'ять пальців і вміє застосовувати правильно, плюс боєприпаси, ну і, звісно, авіоніка, щоб можна було хоч на п'ять сантиметрів, але далі стріляти, ніж противник, і хоч на пів метра, але далі бачити, ніж противник.
Наскільки близький до цього ідеалу оплот?
Хороший танк. Як, наскільки близький до ідеалу, ну, якщо взяти по десятибальній системі, міцна вісімка, дев'ятка, десь так. Оплот на порядок краще навіть, як їхня, допустим, сімдесят двоєчка. Ну, хоча їхня сімдесят двойка, Б три, да, хороший апарат теж.
Чи часто вам доводиться повідомляти родичам про смерть бійців?
На жаль, деколи буває. Деколи буває. Мій номер телефону є в інтернеті, я його ніколи не міняю, його, скажімо так, солдати передають один одному. І мені буває так дзвонять, на жаль, родичі загиблих. Кожна розмова, коли повідомляєте за загибель, воно завжди важко. Це сама неприємна розмова, яка буває. Але ну, людям треба правду знати, яка би вона не була. Трохи давайте уйдемо від цієї теми, тому що вона для мене трохи болюча і комок у горлі вже.
Ви вперше за півтора роки приїхали до Чернігова. Як вам місто зараз?
<laughs> Насправді дуже великий контраст з того часу, як я уїхав, коли було все розбите без вікон, місто без життя. І зараз, ну, я радий, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, що Чернігів відновили, він весь в квітах, люди довольні, всі раді, обличчя, всі якісь, хтось на роботу спішить, хтось обнімається, цілується, по кафе сидять. Ну, це не може не радувати і дійсно за це варто боротися. Якщо до війни в Чернігові переважна більшість розмовляла на російській мові, а тепер пройтися Черніговом, я так бачу, що на слуху українська мова. Чернігів Ну, дуже гарне місто зараз.
Чи вас дратують люди, які сидять у кафе?
Та чого вони мають мене бісити, чесно кажучи, я до цього раніше якось воно болюче до цього ставився. Життя має бути, має бути, воно має рухатися. Однозначно прийде час, можливо, хтось сидить в кафешці, то ж саме він військову форму носить, а прийшов в кафешку з дружиною, з сім'єю побачиться, може і так. Можливо, завтра, післязавтра він теж стане до строю. У кожного своя війна. Я так думаю, ця війна, вона надовго, ця війна коснеться всіх. Навіть тих, хто зараз сидять в кафешках. Є можливість у них радуватися життю зараз, ну, хай радуються, чому ні.
Яке ваше ставлення до тих, хто каже, що тримає економічний фронт?
Я би їм порадив хоча б почати уже готуватися до війни. Якщо він сьогодні на економічному фронті, він завтра може бути вже на настоящому фронті. І до цього треба бути готовим, тому що ворог у нас потужний, від своїх планів він нікуди не відступає, він наоборот наголошує, що С В О так зване, воно продовжується. І я би просто радив не тікати в іншу реальність, а дійсно готуватися. Готуватися до війни, і дай би Бог, щоб ця підготовка йому не пригодилася нікому.
Скажіть чесно, українці розслабились?
Розслабилися. Якщо відверто казати, то розслабилися. От мені подобається деколи Черчилль, який би він своєобразний не був, політик, але у нього дуже розумні речі є. І там одна із промов його була, що навіть сильна армія не захистить Україну. Україну може захистити тільки об'єднаний народ. Я вже цитувати починаю Залужного. Війну починають кадрові військові. Вони професійні, мотивовані, а закінчують звичайні таксисти, звичайні бухгалтера, економісти, фінансисти. Це те ж саме продовження слів уже Черчилля, що щоб нам побідити, виграти в цій війні, здолати Росію, вийти на наші кордони, це має бути об'єднання всіх і вся, всього народу, і економічного фронту, і військового фронту, і політичного фронту. Це має бути консолідація повністю всіх. Тоді ми скоріше виграємо в цій війні і скоріше ми всі повернемося до цивільного, нормального, мирного життя.
Чи не нагадує вам нинішня ситуація за настроями суспільства АТО зразка шістнадцятого-сімнадцятого років?
Десь так ви праві.
В якійсь мірі навіть з вами не посперечаєшся і немає якихось таких контраргументів мені привести. Ну, але це моя особиста така суб'єктивна думка. Нам потрібно однозначно мобілізуватися, мобілізувати суспільство. На одних плечах військових цю війну ми не виграємо.
Як ви сприймаєте розповіді тих, хто рік був у Польщі, повернувся тільки в Україну і зараз розказує, що втомився від війни?
Багато в мене товаришів, друзів, знайомих, які повтікали від війни, хто за кордон, хто сховався десь за юбкою. Ну, Бог їм суддя. Мені просто цікаве буде питання, а що вони скажуть потім своїм дітям, коли війна закінчиться, дай Бог, все, перемога, все ж бренд українця буде такий всесвітньо відомий, всі, як вони будуть розказувати своїм дітям, де ж вони були, коли треба було воювати.
Ви особисто втомилися від війни?
Якщо чесно признатися, то я Бог я знаю. Професійні військові, скажімо так, не мають морального права сказати, що вони втомилися від війни. Це наша робота, така сама робота, як у вас журналістом працювати. Як можна втомитися? Психологічно так. Трохи є така, скажімо так, втома.
Що робити з тими чоловіками, які під виглядом волонтерів або під іншими приводами виїхали за кордон і не повернулися?
Ну, давайте назвати речі своїми іменами, які втікли з України і втекли за кордон, що робити? Що Бог їм суддя – це одне. Друге, хто цьому сприяв і хто як це спонукав. Це третє, що з ними робити, як повернуться, ну це не в моїй компетенції. У мене є своє бачення, звісно, <laughs> на це все, тому що вони потім приїдуть і будуть начальниками, будуть депутатами, і все. Я би їх просто позбавляв цього права. Немає права ні вибора, ні голосування, ні тим паче бути якимось начальником в Україні людина, яка в важку хвилину для держави просто взяла, втекла. Ну, було пару раз.
Ви часто плачете?
Давайте другу тему, тому що деякі питання вони цепляють за живе.
Чому ця війна надовго?
Тому що ми бачимо, що війна переросла вже в війну ресурсів. Путін як політик, тут уже питання його взагалі як фізичного існування, як не тільки як уже політика, а вже просто фізичне існування. Скажімо так, тут уже боротьба амбіцій, він уже все, скажімо так, перейшли всі можливі червоні лінії, за які вже путі обратного нема шляху. Суспільство російське так накручують, Що у них йде повна мобілізація, мобілізація виробництва, промислового комплексу, і воно все вказує на те, що вони будуть далі питатися, намагатися воювати, воювати. Тому ну, розслаблятися зараз абсолютно немає ніякого сенсу. Нам потрібно готуватися до найгіршого, що це може бути війна і на рік, і на два. Дай би Бог, щоб вона заверши... закінчилася через місяць. Я, повірте, <laughs> буду безмежно радий, якщо вона закінчиться через місяць. Я так само хочу вже свою родину побачити, жінку, дітей і все. Але ну, треба й трезво дивитися на речі.
За що ви так не любите Арестовича?
Арестовича, скажімо так, я не то, що я його не люблю, я його як персонаж просто не люблю, тому що постійна брехня, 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 але він вже настільки токсично негативний став для мене, що це просто, це вже ім'я, скажімо так, нарицательне буде вже когось обозвати Арестовичем, це утотожнює те ж саме, як синоніми, як брехун або ще хтось. Я не розумію, чому йому до сих пор рота не закрили вже. Він позорить військове, скажімо так, військову форму. Він там постійно б'є себе в груди, що він там сімдесят виходів за ноль, там у нього куча бойових наград і все решта. В той час, коли, ну, сімдесят друга бригада, де він служив, я її знаю, тому що багато спілкуємося. Я знаю, де він ці нагороди заробив і скільки в нього виходів, де було і де. Ну, ну, воно дуже банально, смішно звучить з його уст. Бред.
Ваша думка, чи має Україна переносити бойові дії на територію Росії?
Якщо от тільки ми крок зробимо через територію Росії, ми вже самі станемо окупантами. Ми тоді самі порушимо всі писані і неписані закони про світовий устрій, про мир, безпеку і все остальне проче, про недоторканність суверенітету інших держав і всього так. Як би нам цього не хотілося, як би, і я би хотів проїхатися по Червоній площаді на танкові з українським прапором і все. Але треба і віддавати собі те ж саме і думати про наслідки. У нас задача стоїть повернути свою територію до границь дев'яносто першого, до кордонів дев'яносто першого року. Українці ніколи не були загарбниками, якщо подивитися історію. Ми постійно воювали за свою свободу і незалежність. Нам чужого не потрібно на халеру. Ви нас залиште в спокої, і нам більше нічого не потрібно. І після цього будувати сильну армію, сильну армію, тому що людство і війни, вони крокують нога в ногу. Війни, я так думаю, ніколи не скінчаться, поки є людство, на жаль. Нападають на слабкого.
Тому повернути свою територію, відбудувати сильну армію, щоб ніхто вже не дивився в наш бік, що можна нас прийти і робити свої, скажімо так, діла. І, звісно, зайнятися вже відбудовою міст, сіл, підняти економіку в Україні, підняти рівень життя українців. І тоді українці, які виїхали з, в інші держави, вони самі повернуться. Вони коли побачать, що у нас працюють закони, працює економіка, що тут є, скажімо так, всі умови для комфортного життя, повірте, повернуться і з Чехії, і з Польщі, і з Італії, і повернуться. Звісно, хотілося б, щоб уже наші діти чи наші вже внуки вже ніколи не воювали. Хай служать в армії, в сильній українській армії, але так, щоб уже війни на території України не було.